Минулої суботи в Україну прийшло похолодання. У частині областей знову сильні заморозки. Будуть вони й цього тижня. Окрім того, незабаром очікуються грози. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, десятого травня, у середу, дощі все ще переважатимуть у південно-східній частині країни, а саме у Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій та Одеській областях пройдуть опади. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у середу, то вночі знову очікуються заморозки у всіх західних, а також у Житомирській та Вінницькій областях до мінус одного – мінус трьох градусів морозу. На решті території вночі до плюс п'яти – плюс семи градусів. А ось в денний час доби температура повітря по всій Україні вже коливатиметься в межах плюс одинадцять – плюс п'ятнадцять градусів тепла. Лише жителям Закарпаття пощастить більше, там повітря буде прогріватися до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. У Києві десятого травня ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс п'ять – плюс чотирнадцять градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!